Мене звати Саша, я приїхав до вас із Західної України, із Рівненщини. Є в нашій області таке місто Костопіль. Саме там я проживаю з дружиною, з дітками. І сьогодні хотів коротенько розповісти для вас про історію свого життя, як Господь знайшов мене, як я відгукнувся на Його поклик і отримав вічне життя. Скажіть, будь ласка, хто з вас був хоча б один раз в галереї? Я не кажу про телефонну галерею. Знаєте, в галереї є картини, там є багато картин. Я хотів би сьогодні вас провести в одну унікальну галерею, даруйте, там лише одна картина. І зазвичай, знаєте, в картині є багато кольорів, але ми, чоловіки, ми не відрізняємо багато кольорів. Сестри там трошки більше знають, тому в цій картині не буде багато кольорів. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в небесній канцелярії знайшлось багато білої фарби. Я тоді народився. І, на мою думку, десь Господь загубив оцю білу фарбу після мого дня народження. Адже через недбалість моїх батьків я захворів на менінгіт. Це дуже жахлива хвороба, це запалення головного мозку. І батько прийшов через неділю до мами в лікарню, де я лежав з нею, і питав у лікарів, коли син вже буде вдома, а лікар сказав, ти молися, щоб він був живий, а якщо живий, то щоб хоча б повноцінний. Господь благословив, я живий. І знаєте, знову ж таки продовжувалась недбалість моїх батьків, і батьки моєї матусі приїхали до нас в місто Рівне в гості, і вони зрозуміли, що моя хвора мама і алкозалежний батько не збираються мене віддавати в школу. Вони забрали мене до себе. Це Острозький район тієї ж Рівненської області, село Тесів, де я навчався, де я дев'ять класів закінчив. Згодом я пішов у десятий, одинадцятий клас у сусіднє село, адже в нашому селі не було школи. І десь в тих роках між дев'ятим, десятим класом я вперше спробував алкоголь. Знаєте, на перший погляд, бридка річ, пекуча, ніби з'їв якийсь перець, але потім я відчув якесь таке, знаєте, якусь таку легкість, вибачте, непринужденність, от таке щось, знаєте. І хоча я дивився на життя свого дідуся, дядька, я бачив, як вони страждають від цього. І хоча я скільки разів казав для себе, що я не буду тим, ким є мої рідні, і як мучаться від них бабуся, мама, я все-таки ним став. Ви знаєте, я не пам'ятаю, коли я переступив оцю лінію, що я вживав алкоголь для того, щоб просто підняти настрій, коли десь там з молоддю гуляв. Я не зрозумів, коли я переступив цю межу, що я вже не міг не вживати алкоголь.
Я не помітив цю межу. І коли зараз я аналізую, коли я працював хлібопекарем, адже в нас в сім'ї не було грошей, хоч я і добре вчився, я не міг поступити до вищого учбового закладу. От, я вже тоді випивав пиво, і я тоді вже навіть цього не розумів, як я вже був алкозалежною людиною. І на роботі в нас була директриса, яка полюбляла також свята, і я без проблем там знайшов, скажімо, таких собі колег по нещастю. І це багато продовжувалося, продовжувалось, друзі, до двадцяти шести років. І Господь втрутився в моє життя. Мій брат покаявся за мене на три роки раніше, і де він не був, в яких церквах, де він не зустрічався з людьми, де він не навчався, можливо, навіть ви, ваша церква молились за мене. Тоді не було таких телефонів, знаєте, меседжерів. Ось. І ви знаєте, Господь почув. І двадцятого січня, так, двадцятого січня я зателефонував для брата, кажу, я не хочу так далі жити, давай їдемо десь в лікарню, я пролікуюся і я хочу щось змінювати. І дев'ятого березня я вже був в Острозі, реабілітаційний центр, я проходив там реабілітацію. І двадцятого квітня дві тисячі восьмого року я згадав, що у Бога, крім чорного кольору, є знову білий. Я відчув себе людиною, і пізніше я, коли приглянувся до картини свого життя, я побачив там ще краплинки червоного кольору. Саме двадцятого квітня дві тисячі восьмого року на свято входу Господнього в Єрусалим я покаявся. Я пам'ятаю, як зараз слова пастора, закінчується зібрання, і він каже, друже, куди ти зараз підеш? Ти підеш знову себе дурити? Ти знову підеш в магазин або в те місце купляти те, що ти завжди купляєш? Чи ти скажеш, ні, я вже більш так не хочу. Я не хочу себе дурити, я хочу жити по-новому. Друзі, я так боявся виходити каятись, і я пам'ятаю, я топкався по ногах людей, бо я сидів десь так посередині на довгих лавках, я вискочив на сцену, і я не відчував ніякого страху. Я тоді зрозум... пізніше зрозумів, що це Дух Святий мене торкнувся. Тому що я більш не хотів уже йти. Я не збирався йти вже в магазин по алкоголь. Але я зрозумів, що треба щось робити далі. Господь торкнувся, і я покаявся. Знаєте, в Слові Божому написано, що потрібно хвалитися тільки ким? А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі. Друзі, я зараз хочу сказати те, що Бог зробив у моєму житті. Коли я інколи деяким людям розповідаю, коли свідчу, одна жінка сказала, сину, тобі пам'ятник при житті треба ставити. Кажу, ні, я знаю, хто я такий без Ісуса Христа.
Який я нікчемний, який я непотрібний. І все, що я зараз буду казати, друзі, це заслуги Ісуса Христа. Це не я, це Він робить через мене, це Він мені допомагає. Отож, у дві тисячі одинадцятому році я одружився з найкращою дружиною на світі. Вона досить дуже гарна, вона молодша за мене на шість з половиною років. Господь нас благословив трьома дітками, Давидкові десять, Назаркові нещодавно було. Давидко грає на фортепіано, вчиться грати на, на фортепіано, а коли вчиться грати на саксофоні, я виходжу з хати. От, Назарчик мій також грає на фортепіано, але він не може ходити, він якось так, знаєте, стрибками ходить, кувиркається. І в нього дуже великий хист є до спорту. І п'ять днів тому він зайняв перше місце в чемпіонаті якомусь там по вільній боротьбі. І є наша така трошки криклива Рудка, ми кажемо в неї Сирена, якій два з половиною рочки, наша донечка. Далі, друзі, це так трошки наперед забіг. В дванадцятому році я закінчив біблійний коледж з відзнакою, в шістнадцятому Київську богословську семінарію, факультет пасторське служіння. Далі була магістратура, було трішки навчання за кордоном. Зараз в мене є чудова робота в Кременчуцькій євангельській семінарії, де ми разом з братами і сестрами вчимося біблійного душеопікунства. Я є дияконом церкви «Слово життя» у місті Костопіль. У даний момент я відповідальний за служіння в церкві Сарни, це сусіднє місто. Попросили або дали настанову мені з області туди їздити. Знаєте, я собі так далі думаю: Господи, яке ти ще чудо далі зробиш у моєму житті? І коли після цього такого життя, знаєте, є певні наслідки, я розумів, що мені важко фізично працювати, я почав просити: Господи, дай мені якусь роботу. І Господь благословив, я по можливості, коли є замовлення, проводжу християнське весілля, я маю можливість заробляти гроші, знову ж таки, в семінарії. От. Дружина моя пече смачнючі такі, знаєте, макарунці, тортики всякі. Також ми маємо можливість так от, ну, так заробляти кошти. Господь також потурбувався про нас, про нашу сім'ю, і мені дав можливість працювати, їздити, більше служити. На кінець свого такого свідоцтва хочу сказати всім, хто ще вагається, всім, хто ще думає, варто, не варто каятися. Знаєте, ми не можемо птахам завадити літати над нашими головами, але можемо завадити їм сплести, знаєте, гніздо в нас над головою. Правда, можемо. Від нас також, людей, щось залежить. Я зараз так жартую, так, вибачаюсь, так шкодую про те, що я раніше не прийшов до Христа. Тому що багато років молодих втрачено, а можна було ще багато зробити і послужити. Я так зараз шкодую, що багато здоров'я втрачено, я вже відчуваю на собі наслідки гріховного життя. Ви знаєте, я нещодавно вирішив порахувати, скільки я прожив.
Я прожив сорок один день і там декілька ще місяців, і це вийшло п'ятнадцять тисяч днів. п'ятнадцять тисяч днів. Я так подумав собі, якщо Богові буде угодно, щоб я ще дев'ятнадцять років прожив до шістдесяти і послужив для нього, хоча, думаю, можливо, я Господа насмішив, але можливо, то це залишається шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять днів. Час іде, друзі. Час іде, а завтра це буде скільки? шість тисяч дев'ятсот тридцять чотири дні. Друзі, ми не знаємо, що буде завтра. Я зараз шкодую, що пізно покаюся, але дякую Господу, що Він торкнувся цього запеклого серця. Коли я буваю на весіллях, мені трішки дивно стає, коли люди приходять в зал, і вони на оцих п'ять-шість годин дуже довго і скрупульозно обирають місце, де вони проведуть час весілля. п'ять-шість годин. Так сісти, щоб молоду було видно, щоб кондиціонер не дув і щоб в колонку не кричало вухо. Так скрупульозно обирають місце. Друзі, а як на рахунок місця в Царстві Небесному? Чи думаємо ми про це? І живу вже не я, а живу вірою в Ісуса Христа, який мене так полюбив, що за мене віддав самого себе. Амінь.